Весь свідомий бізнес сьогодні має працювати задля для того, аби допомагати країні, допомагати нашим зсу. Саме ця необхідність зумовлена подіями, які сьогодні відбуваються. Інших варіантів просто не існує. Допомагати зараз то обов'язок. Кожен свідомий бізнес має Працювати і зробити все від нього залежне, аби забезпечити наших хлопців на передовій. І лише тоді бізнес може вважати себе свідомим бізнесом та вважати себе дійсно фінансовим тилом країни. Ми закликаємо вас не лише сплачувати податки, а і реально закривати збори. Збори, які проводять наші волонтери, благодійні організації, наші хлопці, які допомагають нашим героям на передовій. Вчили батьки, що хизуватися, то некрасиво. Але такими речами, як допомога армії в наш час, то дуже і дуже корисна. Адже таких «Наш час» – то приклад для інших, як вести свій бізнес свідомо. До мене стоять автівки. Це частина нашої допомоги. Одна невелика частина великої допомоги, яку ми передаємо на потреби зсу. Ми показуємо приклад та закликаємо бізнес бути свідомим. Працювати, сплачувати податки, створювати робочі місця. А найголовніше допомагати зсу, адже ми ті, хто дійсно тримає економічний фронт країни. Ми зобов'язані зробити абсолютно все, аби наші герої відчули нашу підтримку. Тож ми разом з хлопцями, резидентами ліги смігу, командою наш формат, які з перших днів повномасштабного вторгнення організували благодійний фонд Добромобіль та масштабно допомагають армії. Вирушаємо в дорогу. Ми вам дякуємо за підтримку. Ми дякуємо, що Стабільно сильно підтримуєте армію разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава. Як ви думаєте, за якими смаколиками найбільше сумують наші військові? Ну звісно ж, за нашим салом. Тож ходімо, його купимо та передамо вітання з Галичини. В дорозі, ну чесно, відчуваю таку якусь сильну відповідальність, але. Е ми подивилися у нас порожні багажники. А для того, щоб вони були наповнені, ми заїхали в метро, і зараз ми купимо нашим хлопцям смаколики, які вони замовляли, тому що ну будь-яка увага важлива і будь-яка допомога важлива. Я не втомлюся це повторяти. Допомагати це дуже крутий вайб, скажу я вам. Тож спробуйте, долучайтеся, і ви відчуєте неймовірну таку енергію вдячності, про яку багато розповідають наші хлопці, волонтери, тому що ну зазвичай вважається, що енергія вдячності найпотужніша енергія. В світі саме ця енергія тримає волонтерів. Коли вони приїжджають на фронт, вони отримують таку вдячність від наших військових, це як допінг за яким потрібно їхати, їхати, а ще робити надзвичайно корисну справу. Все, ми скуплятися і вирушаємо далі. По тіло тому валять валять кіловати Плакати це викида чи далі жити не варто Ти себе напомниш, коли ты віддавати, дивити <плес> я встав дивиться. Щойно приїхали в Хмельницький, зараз ми в летичеві на занозвісному рибному ринку. І що ми хочемо порадувати наших хлопців, щоб не тільки допомога була, яка рятує їх життя у вигляді автівок та ребів, а і ось такі смаколики, які будуть тішити їх душу. Тому зараз закупимо їм Тарані та поїдемо далі. Ми поїхали далі. Була дорога, ще раз дорога і знову дорога. Багато найцінніших і найтепліших серців подарунків. Найпрекрасніші заходи сонця. Багато важливих розмов, які зігрівали серце, можемо <ріст> зробити та дуже багато обіймів вдячності, наче обіймаєш найріднішу людину. Мніше всього буває перед світанком, і завжди сходить сонце. Зло завжди буде переможене. Всі війни закінчуються. Долучайтесь, допомагайте з усіх сил, не опускайте руки. Вірте нашим хлопцям всім або комусь конкретно, бо їм конче потрібна наша з вами допомога. Без неї їм ніяк. Хлопці. Лише нам... Не <laughs> спечь. А він тільки тільки спекли. Я так і поняв. Дякуємо. Дякуємо за.